І Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Річниця, яку ми сьогодні з вами скорботно згадуємо, війни на Донбасі і найбільшої гибелі наших воїнів, славних воїнів під Іловайськом, зібрала нас сьогодні в цьому храмі. Найбільше і найпершими, хто пішов захищати незалежність України на Сході, звичайно, це були підрозділи із Західної України і наш військовий підрозділ, який знаходився в Володимир-Волинську. Тому що ті, хто на Сході, не всі виявилися патріотами України. Багато хто, тримаючи на плечах погони, зрадив Україні. І, власне, на наших патріотичних плечах волинян базувалася вся армія. Але і найбільше загинуло тих, які пішли першими, ненавчених, не до кінця озброєних, але гаряче люблячих свою землю, з великим відчуттям відповідальності і з гаслом не лише на Майдані, а й там на Сході, хто як не я. Усвідомлюючи, що загарбник може не зупинитися тільки на Донбасі, а дойти сюди, до Волині. Ось ті перші наші герої, які більше вірою, більше своїм натхненням, більше своєю любов'ю воювали, чим зброєю, дала можливість зупинити ворога, дала можливість отямитися Україні, збагнути, що не будеш утримувати свою армію, будеш кормити іншу. І тому волонтерський рух, який займався не лише задачею куска хліба, а все, що було необхідно для армії, ми спільними нашими зусиллями, спільними, сформували сьогодні сильну непереможну армію. Але й віддали жертву. В жертву принесені кращі, перші, Скільки цей храм чув заупокійних богослужінь, але найбільше ми молилися після кожної такої жертви, яка принесла за нашу незалежність, дай Бог, щоб це була остання. Дай Бог, щоб це були останні похорони. І дякувати Богові, ми не звершуємо ці богослужіння вже в нашому храмі. Ми віримо, що за нашими молитвами перемога буде. Ми не втратимо своїх чоловіків, синів, батьків, і хай милосердний Господь чує нас і благословляє, даючи перемогу і даючи мир. А ті, хто першими пішли, ми скорбимо за ними, ми тужимо за ними, але ми і пишаємось ними. Вони перші, вони найкращі. Напевно, і їх Господь, покликавши першими захищати Україну, в жертву приніс першими там, на небесах. Трагедія – це взагалі війна. Ми не говоримо тільки про одне місце чи якусь одну військову операцію. Але милосердний Господь нас згуртував, бачачи наше ревне служіння усіх, і військових, і цивільних, дає нам впевненості в щасливому завтрашньому дні. Він нас згуртував, зробивши єдиними, єдиною українською нацією, єдиним українським народом. Ми помінялися за цей час, ми стали іншими. І оцієї згуртованості потрібно і сьогодні дотримуватись. Ніщо ще не завершилось, ще триває. Ми стали міцніші, але все ще відбувається. Війна на Сході йде. Я хотів би, щоб ми це усвідомлювали, що війна не завершилась. Дякувати Богові, похоронів немає, але війна то йде. І тому, незважаючи, яка хвиля мобілізації, ми повинні до цієї справи відноситися відповідально, захищати свою батьківщину. Усі захищати, і цивільні, і військові, і ті, хто проважає, повинні усвідомлювати, що проважає на святе діло.
Уявіть, якщо ми всі сховаємось від мобілізації, захищати хто буде? Жінки і бабусі. Тому святий обов'язок чоловіка захищати свій дім, захищати свою землю, захищати свою батьківщину. Я це говорю, тому що і церква не стоїть осторонь. І священнослужителі також ідуть сьогодні на схід. Ми там були завжди присутні, а тепер на постійній основі, тому що там, де паства, там і повинен бути пастир. А це вже ознака священної війни, не просто якихось військових дій і маневрів, а ознака священної війни. Тому там, де пастир, там повинна бути паства. Святе діло звершуємо. Захищаємо кордони незалежної держави, захищаємо мир, захищаємо життя своїх близьких і рідних. Тому ця справа повинна увінчатися нашою щирою молитвою і перемогою там на Сході. Тому вічна слава героям, які віддали своє життя. Вічна є їм пам'ять, а усім нам хай милосердний Господь дає силу єдності, силу любові до своєї землі, силу натхнення і відповідальності за свою землю. І хай Господь благословить усіх нас на щасливе майбутнє в нашій Україні. Я хотів би сказати, висловлюю співчуття, але ми всі скорбимо. Скорбимо всі, тому що ми не чужі, ми не відсторонені від болю. Тому співчуваємо один одному, співчуваємо в першу чергу тим, хто відпровадив своїх рідних і близьких, і вони загинули. Але знайте, що це не ваш біль лише, це наш загальноукраїнський, загальноволинський біль. І воно болить, болить в тривозі серця, болить в тривозі любові, болить в тривозі відповідальності і бажання розділити цю біль. Тому скорбимо сьогодні всі, але і віримо, що Господь з нами. А якщо Господь з нами, то ніщо не встоїть те, що перед нами. Ніяка лиха сила, ніякі лихі люди. Слава Україні!